Всім вітання, друзі! З вами компанія CARWELL. До нас в продажу залітає ще одненька класна автівка. Це у нас Seat Tarraco 21 року, 2 літра дизель, 110 кВт на передньому приводі, на автоматичній коробці передач DQ381 в красивому топовому кольорі. Грунтовка, це у нас подовжена база, база All Space. Гляньте, який стан, автівка без детелінгу, без ДТП, без підфарбувань. 202 тисячі оригінального пробігу. Вся історія на офіційному дилері Seat, на класній комплектації. Два комплекта гуми на легкосплавних дисках літо-зима. Оптика в нас LED, омивачів немає, туманки, Дістрон, зимова гума, VIN-код, камера асистентів, автівка без поліровки. По салону, по пластику у нас також все в гарному стані. Салон у нас на тканині, чорна стеля. Гляньте, які сидіння в якому стані. Шкіряне скошене мультикермо з підігрівом, LED приборка, асистент сліпих зон, амбієнт підсвітки, великий екран, CarPlay з Android Auto, підігріви передніх сидінь на кондьорі. Заводиться з кнопки, AUTO HOLD, електроручничок. Гляньте, який стан підлокітника, два ключа, повнорозмірна запаска в хром-пакеті. Гляньте, який великий багажник, другий комплект на літній гумі, столики на пасажирських сидіннях, LED-оптика, камера заднього огляду, парктроники. Ззаді у нас також все порядок, електроручник, пластик в ідеальному стані. Тут також у нас все в ідеалі.
Так, у нас бардачок з охолодженням, сервісна історія. Так, бардачки під сидіннями. Все дуже збережено, дуже класно. Так, наголошу, дане авто без підфарбувань. Все в рідній фарбі. Кого зацікавить дане авто, зробимо додаткове відео по лакофарбовому покритті. Так, друзі, не зволікайте. Приїжджайте до нас на тест-драйв і купуйте гарні перевірені авто. Всім гарного дня!